Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Після невеличкої перерви, такої, скажімо, змушеної відпустки, повертаємось до роботи. І сьогодні до вашої уваги літній розпродаж, який продовжиться з двадцять другого, тобто з сьогоднішнього дня, по двадцять п'яте липня включно. Дівчата, за, е, трошки змінила умови розпродажу. В чому саме? Хочу дуже, щоб все було, ну, скажімо так, справедливо для всіх. Тому що виявляється така ситуація, що по розпродажу, наприклад, хтось щось відкладає і потім не викупає. Але на одну і ту саму прикрасу, тим більше по акційній ціні, по ціні розпродажу, може бути декілька бажаючих. Тому, щоб всі були в рівних умовах і, будь ласка, не ображайтесь, прикраси з розпродажу не відкладатиму. Тобто, щоб всі в рівних умовах мали можливість придбати ту прикрасу по акційній ціні, кому яка сподобалась. Дякую за розуміння. Отже, поїхали. На розпродаж представлю вам багато досить комплектиків, всі з різними камінчиками, ну і декілька намист та браслетів. Перший комплект – шикарні чорні опали, вони дійсно неймовірні. От ніколи підсвітка не передає. Отже, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки два і вісім грами. Камінчики одинадцять на дев'ять з половиною міліметрів. Сережечки, англійський замочок, опали відкриті. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Опалесценція дуже класна, яскрава. На сонці це взагалі щось неймовірне. Стара ціна шість тисяч двісті гривень, ціна розпродажу чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Ось такий шикарний комплект з опалами. По опалам каблучка з білими опалами в огранці, декор гранатики. Розмір сімнадцять і три, вага каблучки п'ять і чотири грами. Опали шість на два міліметри, гранатики два міліметри в діаметрі. Покажу зворотній бік. Стара вартість дві тисячі шістсот гривень, вартість на розпродажі дві тисячі вісімдесят гривень.
Опали та гранати. І ще одна дуже цікава каблучка опал. Тут така опалесценція взагалі вау. І турмаліни. Каблучка в розмірі сімнадцять з половиною. Вага каблучки шість і чотири грами. Опал дев'ять на сім міліметрів. Турмалінчики три з половиною міліметри в діаметрі. Зворотній бік покажу. Опал та турмаліни. Стара вартість дві тисячі двісті гривень, акційна вартість тисяча сімсот шістдесят гривень. Наступне. Чудовий літній камінчик, який я обожнюю, чесно кажучи. Одразу такий морський настрій. Ларімар. Комплектик з ларімаром. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки чотири і дев'ять грами. Ларімари шістнадцять на дванадцять міліметрів. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок сім і один грам. Вартість дві тисячі п'ятсот, акційна вартість дві тисячі за комплект. Пам'ятаємо, що це єдине родовище у світі Домініканська Республіка. І от сьогодні маєте можливість придбати рідкісний камінь по дуже демократичній ціні за комплектик. Наступна позиція – комплектик з адулярами. Такий класичний комплект і сережечки. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Вага каблучки чотири і чотири грами. Діаметр адулярів шість міліметрів. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок п'ять і шість грами. Вартість комплекту три тисячі двісті гривень, на акційній ціні дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Адуляри. Наступна позиція.
Дуже класної якості рожеві кварци в огранці. Одразу покажу зворотній бік, ограночка. Розмір каблучки сімнадцять і сім. Вага каблучки чотири і сім грами. Рожеві кварци шістнадцять на дванадцять міліметрів. Сережки. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок сім з половиною грам. Вартість комплекту три тисячі двісті гривень, на акції дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Ну, як завжди, камера рожеві, ніжні рожеві відтінки взагалі не передає. Тут такий ніжний, ніжний рожевий відтінок. Дуже класної якості самі рожеві кварци, самі камінчики. Далі. Комплект London Topaz. Це індійські вироби, тобто топаз грітий. Це Індія. Але колір виявився, ну, зробили такий дуже класний яскравий блакитний колір. Так, London Topaz. Розмір каблучки вісімнадцять і три. Огранка. Вага каблучки два і чотири грами. Топази десять на дев'ять міліметрів. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок три і вісім грами. Стара вартість чотири тисячі. Вартість на розпродажу три тисячі двісті гривень за комплектик. Такий класичний, цікавий взагалі комплект. Наступна позиція. Агат. Класний зріз, такий мені подобається, як око. Бачите? Агат. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Камінчики в діаметрі дванадцять міліметрів. Вага каблучки три з половиною грами. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок п'ять і три грами. Початкова вартість дві тисячі триста гривень. Вартість на розпродажу тисяча вісімсот сорок гривень за комплект.
Наступний комплектик, вірніше, останній вже, напевно, комплект. Це турмаліни, дравіти. Коричневий турмалін називається дравіт. Декор чорна шпінелька. Дуже великий на мене розмір. Тримаю трохи пальчиками. Отже, каблучка в розмірі дев'ятнадцять і сім. За рахунок того, що тонка шинка, підійде на двадцятий розмір. Вага, вага каблучки три і три грами. Турмалінчики сім на п'ять міліметрів. Сережки на англійському замочку, камінчики відкриті. Вага сережок три і чотири грами. Вартість дві тисячі вісімсот гривень, акційна вартість дві тисячі двісті сорок гривень. Також ніжний, тендітний класичний комплектик. Далі. Я люблю на ці каблучки казати ефект вау. Величезний шерл, чорний турмалін, самородок. Каблучка в розмірі дев'ятнадцять з половиною. Шерл сорок один на двадцять сім міліметрів. Вага каблучки двадцять і сім грами. двадцять грам. Каблучка така величенька. Початкова вартість три тисячі сімсот гривень. Вартість на розпродажі дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Ефект вау, <laughs> от чесно. Далі наступне, ще одна каблучка з турмалінами. Вона вже в мене досить давно шукає свою чарівну власницю. Зверніть увагу, турмалінчики. Самородок зеленого турмаліну верделіт, галтовинка зеленого турмаліну верделіт і е, самородок рожевого турмаліну рубеліт. Каблучка в розмірі вісімнадцять і сім. Загальний розмір вказую чотири сантиметри на один і сім сантиметри. Вага десять грамів. Тут ще і стара ціна була тисяча шістсот гривень. Ціна на розпродажі тисяча двісті вісімдесят гривень. Зверніть увагу.
Далі намиста. Чудове намисто з піриту. Пірит в огранці. Ну, всі знають, що це грошовий камінь фінансового достатку, на прибуток, на розвиток бізнесу. Ну, тобто, це <laughs> проговорюю, дівчата, для тих, хто вірить у енергетичні властивості каменю. Пірит, довжина намиста сорок дев'ять з половиною сантиметрів. Намиста на ювелірному тросі, замочки, біжутерія, карабін. Ширина намистин шість міліметрів. Вага п'ятдесят п'ять грамів. Ось таке намисто з піритом. Початкова вартість дві тисячі, вартість на розпродажі тисяча шістсот гривень. Пірит. Наступне намисто тигрове око. Також в огранці. Довжина намиста сорок дев'ять сантиметрів, замочок так само карабін, біжутерія. сорок дев'ять сантиметрів довжина, ширина намиста шість з половиною міліметрів, вага сорок грамів. Вартість тисяча вісімсот гривень, акційна вартість тисяча чотириста сорок гривень. Тигрове око. Ще одне намисто, червона яшма, також в огранці. Довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Дівчата, довжину вказую разом з замочком. Вага тридцять грамів. Ширина намистин шість міліметрів. Вартість тисяча п'ятсот гривень, акційна вартість тисяча двісті гривень. Червона яшма. І ще дві позиції по браслетам. Дуже класні браслети. Це зелений гранат гросуляр. Його ще називають крижовниковий гранат. Гросуляр. Вага браслету двадцять дев'ять і три грами. Сегмент десять на десять міліметрів.
На ручку вісімнадцять вісімнадцять з половиною. По-перше, сам гросуляр досить рідкісний камінь, зелений гранат. По-друге, щоб ще й в браслетах, це також, ну, рідкість. Вартість початкова дві тисячі двісті гривень, вартість розпродажу тисяча сімсот шістдесят гривень. Ось такий шикарний браслетик. І ще два цікавих браслети, щось я за них, чесно кажучи, забула. Цитрини. Два браслети, один більшого розміру, один меншого. Більший цитрин вагою тридцять п'ять грамів, на об'єм ручки вісімнадцять з половиною сантиметрів. Розмір сегменту чотирнадцять на десять міліметрів. Початкова вартість дві тисячі вісімсот гривень, вартість на розпродажі дві тисячі двісті сорок гривень. І другий браслетик, він трошки менший, вага двадцять п'ять грам, на ручку сімнадцять з половиною сантиметрів, сегмент дванадцять на сім і п'ять міліметрів. Початкова вартість тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, акційна вартість тисяча п'ятсот шістдесят гривень. Ось така сьогодні підборка прикрас до літнього розпродажу. Всім дуже дякую за увагу і до зустрічі на каналі. Всього найкращого!